Вітаю, дорогі глядачі нашого каналу! У цьому відео я розповім більше про те, де використовується німецька абетка та з чого вона складається. Поки ставте лайк та дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Німецька абетка складається з 26 літер, також трьох умлаутів і приголосного есцет, що замінює у німецьких словах подвійне «с». Однак наявність есцет ще не гарантує вам, що ви не зустрінете слова з потрійною літерою «с» всередині слова. Так, наприклад, Anschlussstelle – перехрестя, Bassstimme – басистий голос, Delikatesssenf – делікатесна гірчиця. Використовується німецька абетка не лише у Німеччині, а також у таких країнах, як Швейцарія, Люксембург, Ліхтенштейн та Австрія. Також німецька абетка використовується і в місцях компактного проживання німців в Бельгії, в Данії, в Польщі, в Італії. Дякую вам за перегляд. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про ці особливості німецької абетки. А також підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі, і ставте лайк. До нових зустрічей!